Oh. Верніть стабільність гривні з таким закликом під обласне відділення національного банку прийшли близько двох десятків прикарпатців. Серед них приватні підприємці та пересічні мешканці, які мають валютні кредити. Володимир Федек, за рахунок позичених в банку американських доларів, сім років тому придбав житлові потеку. Через нестабільну гривню скаржиться нині його квартира подорожчала фактично у кілька разів, зважаючи на ту ціну, яка була в 2008 році. Якщо ще врахувати, що зараз е, ринок нерухомості ціни на ринку нерухомості, Стінижчі, то це можливо буде, що за ті гроші, які ми оплатили у 2008 році, взяли кредит. Можливо, цілих три або чотири квартири можна купити. Негайно навести лад на валютному ринку України вимагають і бізнесмени. Кажуть, взяти раніше кредити в доларах чи євро через гривну нестабільність останні тижні фактично зупиняє малий і середній бізнес. У такій ситуації залишається лише виїздити на заробітки за кордон. Бізнесу практично нема. Зараз вже думки в тому, щоб поїхати на роботу за кордон. Бо, на жаль, у державі своїй ми зараз не можемо вижити, щоб якщо ще діти учаться на платній основі, а тут валютні кредит, то відтак. Протестувальники вимагали перевезти їхні валютні кредити у гривню за курсом, який діяв на час взяття позички або хоча б відмінити штрафні санкції за тимчасове неповернення займаних іноземних коштів. Ці пропозиції передали представнику Нацбанку в області. Ми ми були. По лютніх радитах, по поставках кредитування по, по курсу. Я думаю, що питання це буде розглянуто і від, відповідь буде надано вкладникам, начальникам банку. Якщо Нацбанк не дослухається вимог людей, попереджують мітингувальники. Під його стіни прийдуть вже не десятки, а сотні людей. Прикарпатці навіть готові особисто донести свою позицію у Київ.